Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Odesa & Transport». І сьогодні у нас дайджест залізничних новин за серпень 2022 року. Головне зараз – це відновлення залізниць через кордон у Одеській та Закарпатській областях, до Молдови та Румунії. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал. Почнемо з Одеської області. З 22 серпня працює відбудована заново залізниця від станції Березине на півдні Одеської області до вузлової станції Басарабяска у Молдові. Це та сама залізниця, яку розібрали ще 1997 року зовсім. А згодом декілька разів були спроби закрити та розібрати ту невелику тупикову гілку Арциз-Березино, яка залишилася. Перед цим протягом з 2012 по 2022 рік йшли розмови про відновлення цієї залізниці, в тому числі з 2015 року за моїми пропозиціями та статтями. Перед цим 24 червня 2022 року Міністерство інфраструктури України та інфраструктури і регіонального розвитку Молдови підписали меморандум про взаємопорозуміння, який передбачав запуск залізничного руху від Басарабяски до Березино до осені 2022 року. Тут вдалося відремонтувати та запустити набагато раніше. Всі роботи з відбудови цієї залізниці виконали саме українські залізничники під ключ. Вони відновили та відбудували понад 22 кілометри інфраструктури на території України та ще більше 1 кілометра за контрактом з Молдовою на її території. Поки що по відновленій залізниці буде здійснюватися лише вантажний рух. Зараз, за словами міністра інфраструктури Олександра Кубракова, тут можна пропускати 6 пар вантажних потягів на добу і загалом довести річний обсяг перевезень вантажів цією ділянкою до 10 мільйонів тонн. Ця залізниця забезпечує зручний транзит з центральних та західних областей України на південь Одеської області до порту Ізмаїл та до Білгорода-Дністровського, це через Молдову. Також транзитом через Молдову зараз йдуть багато потягів до порту Рені. Також залізниця Басарабяска-Березино-Арциз дає і самій Молдові зручний доступ до порту Ізмаїл, а у перспективі також до портів Чорноморськ, Одеса та Південний в обхід невизнаного Придністров'я. На перспективу тут же пропонується декілька напрямків пасажирських потягів. Наприклад, вже зараз можна відновити рух потягу сполученням Київ-Ізмаїл, але без заїзду в Одесу, транзитом через територію Молдови, з зупинками у Бельцях, Кишиневі та Басарабясці, можливо, також на молдавських станціях Окниця та Унгени. Ще один напрямок, який буде актуальний вже після війни, це запуск потяга сполученням Кишинів-Одеса через Басарабяску, Арциз, Білгород-Дністровський і курорт Затока.
Також Одеській залізниці передали спеціальний потяг для організації побуту залізничників. Він називається «Колійний експрес». З 26 серпня відновився рух потягів у Закарпатській області від Рахова до державного кордону з Румунією. Це 19,3 км залізниці, яка не використовувалася майже 20 років і була просто закинута. Зараз туди вже ходить приміський дизель-потяг від Коломиї. І ось кадри його першого рейсу до зупинки Ділове, яка знаходиться біля самого румунського кордону. Як видно на фото, зараз колія відремонтована якраз до державного кордону з Румунією. Це від Рахова з невеликою проміжною станцією Берлібаш. Інший відремонтований фрагмент колії у Закарпатті трохи далі, від станції Тересва також до кордону з Румунією, тут трохи більше кілометра з мостом через Тису. Ці дві ділянки мають продовження та сполучення колією 1520 мм через територію Румунії. І у перспективі це дозволить відкрити транзитне залізничне сполучення з Закарпатською областю від Ужгорода і Чопа через Солотвино до Рахова. Це також дозволить Україні мати третій повноцінний залізничний перехід через Карпати, хоча й не електрифікований. Також це дасть можливість задіяти ще один напрямок залізничного руху через кордон до Румунії з перевантаженням вантажних потягів та пересадкою пасажирів у румунському місті Сігет та станції Валя-Вішеулуй. Тут ще треба відновити дві закинуті ділянки колії залізниці 1520 мм, які знаходяться на території Румунії. Тому їх ремонт – це вже справа дипломатії, а вже потім техніки. Зараз також продовжується ремонт транскордонних ділянок залізниці у Львівській області для полегшення зв'язку з Польщею по двом напрямкам. Перший напрямок – це ремонт європейської колії 1435 мм, яка зараз доходить до станції Рава-Руська. Тут планувалося до 24 серпня запустити пасажирський потяг з Варшави з можливістю стиковки з пересадкою на приміські потяги до Львова, але процес поки що затягнувся і цей потяг ще не ходить. У перспективі до Рави-Руської можуть бути згодом продовжені деякі пасажирські потяги локомотивної тяги, які прямують до Львова з Києва, Одеси та Харкова, якраз з метою створення тут ще одного зручного пересадочного хабу, як це вже зроблено у Перемишлі. Другий напрямок – це ремонт обох видів колії, і вітчизняної, і європейської, в районі станції Хирів. Це дасть змогу розвантажити існуючий залізничний перехід через кордон з Польщею та дати можливість самій Польщі з'єднати одну з своїх розірваних кордоном залізниць. Тут роботи також тривають. Загалом Укрзалізниця планує до кінця 2022 року відновити та відремонтувати до 150 кілометрів колій. Це разом з вказаними вище проектами. Також продовжується електрифікація майже 57 кілометрів колій. Це завершення вже розпочатих раніше проєктів по електрифікації залізниці до Черкас від вузлової станції імені Шевченка та від Ковеля і Ізова до польського кордону.
Продовжується модернізація та ремонт пасажирських потягів та запуск нових маршрутів. Вже відремонтовані обидва двоповерхових електропотяги виробництва «Шкода». Один працює на суміщеному маршруті Чернігів-Київ-Вінниця, а другий з 23 серпня запущено на маршрут Київ-Рівне-Луцьк. Відремонтовані та модернізовані електрички працюють на кільцевому залізничному маршруті у Києві та на ряді приміських маршрутів, і кількість таких електричок постійно збільшується. Протягом серпня відновили роботу декількох регіональних експресів у Прикарпатті та Буковині. Це Буковинський експрес між Львовом та Чернівцями, Прикарпатський експрес від Львова до Коломиї через Івано-Франківськ, Калуш, Моршин та Стрий. Це Дністровський експрес від Львова до Тернополя через Чернівці, Коломию, Заліщики та Чортків. Окрім того, відновлено Слобожанський експрес від Харкова до Конотопа через Суми. На цих регіональних експресах зараз працюють нові дизель-потяги Крюківського заводу ДПКР. У перші тижні та місяці війни вони були задіяні на евакуаційних перевезеннях. Зазначу про спробу місцевих колійників раптово зупинити рух вузькоколійкою між Гайвороном та Рудницею. Та після розголосу, який ми з колегами відразу зробили, тут декому дали по шапці, і вузькоколійка знову працює. Мало того, там поступово ремонтують закинуту з 2019 року ділянку Гайворон-Голованівськ. Це дасть змогу зручного пасажирського руху з пересадками від Кропивницького та Помічної до Гайворону і далі до Вінниці, Вапнярки та Подільську. І ще одна вузькоколійка Укрзалізниці у Рівненській області Антонівка-Зарічне, відновлення якої після карантину планувалося на 2022 рік, зараз через небезпеку досі не працює, її колії та інфраструктура законсервовані, а рухомий склад, вагони та тепловози з метою їх збереження вивезено до Закарпаття, до тамошньої вузькоколійки. Загалом за період з січня по липень 2022 року українські залізниці перевезли трохи більше 95 мільйонів тонн вантажів, а з показниками серпня це буде, скоріш за все, і більше 100 мільйонів. Але це майже вдвічі менше, ніж за такий самий період 2021 року. Тут треба врахувати фактор втрати значної території на сході та півдню через воєнні дії, зменшення обсягу перевезень до портів та великих металургійних заводів і повне припинення залізничного транзиту через Україну. Обсяг з експортних перевезень зменшився приблизно на третину, але при цьому поступово зростає обсяг перевезень на експорт зернових вантажів. Загалом також за 2022 рік Укрзалізниця допомогла евакуюватися майже 4 мільйонам громадян України. На цьому у нас всі залізничні новини серпня 2022 року. З вами був Олександр Вельможко, канал «Odesa & Transport». До побачення. Слава Україні!